Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, яким буде результат. Кожна людина чимось в своєму житті займається, щось планує, щось собі будує. І я пропоную вам подивитися, яким же буде кінцевий результат. Для когось це може стосуватися стосунків, для когось, можливо, роботи, а для когось, можливо, просто подивитися, що ви там, якусь ідею, можливо, нову хочете втілити, запустити новий проект або ще що, або ще що. Тому давайте подивимося, чи залишитеся ви задоволені. Тож, перший варіант, другий варіант і третій, обирайте свій. Перший варіант. Ну, результатом ви будете незадоволені. Щось у вас будуть переважати ваші емоції таким чином, що ви, ну, будете відчувати, що у вас не вистачає або сили, або ресурсу, натхнення. Можливо, ви втратили зацікавленість із тих питань, які для вас були актуальними. Можливо, якась ситуація у вашому житті буде застійною, такою, що ну, от ніби нічого не рухається ні взад, ні вперед. І ви будете від того або розчаровуватися, можливо, хтось буде плакати, хтось буде страждати, але це говорить вам лише про те, що вам потрібна сила волі вашої, щоб ваше бажання знайшло для себе реалізацію. Тобто вам потрібно проявити всі свої вміння, всі свої здібності і концентруватися саме на тому, що ви хочете досягти в своєму житті. Лише прикладаючи зусилля, ви отримаєте. Але наразі, от на сьогоднішній енергії, на цей день, на цей час, поки що вам відповідь ні. Але вам варто розуміти, що чим більше ви будете, вам от вийшов маг, це говорить, що лише ви самі собі можете допомогти з того питання. А тому е, прикладайте зусилля, все у вас може здійснитися. Ви, ви зможете бути задоволені своїм результатом лише тоді, коли ви будете прикладати дуже багато зусиль. Це був перший варіант. Другий варіант. Чи будете ви задоволені вашим результатом? Ну так, ви будете задоволені. По-перше, щоб отримати вам позитивний результат, вам потрібно зробити правильний вибір. Якісь, можливо, будувати союзи, можливо, більше з кимось спілкуватися, розмовляти, шукати ділові контакти, налагоджувати, обирати свій шлях. Якщо ви зможете з цим впоратися, то тоді до вас прийдуть нові ідеї, ви зможете рухатися зовсім не в тому напрямку, на який ви себе налаштували. Але, тим не менше, ви отримаєте саме найкращий результат. Головне, підключайте свою фантазію, творчість і починайте діяти. І порада для вас, для того, щоб ви Знайшли свій результат, вам варто утриматися від певних, для когось це, можливо, такі посиденьки із друзями, з подругами, десь святкування якісь, можливо, як кажуть, ще результати не отримали, тільки перші паростки пішли, а ви вже почали святкувати. От тоді ви розчаруєтеся і зруйнуєте все те, що ви напрацювали до цього часу. Тому своїми планами і досягненнями в жодному разі ні з ким не варто ділитися. Просто е, самі для себе прокладайте свій шлях, тоді ви будете задоволені результатами. І третій варіант. Чи будете ви задоволені результатом? На третій варіант вийшло чотири карти. І тому, скажімо так, у вас можна розділити на два варіанти. Якщо стосується у вас і так, і ні. І будете ви задоволені результатом, і ні. Лицар Пентаклів говорить про те, що е, хто планував, можливо, поїздку за кордон або десь на заробітки, е, то у вас навряд чи це вийде. І через це ви будете незадоволені результатами. Перепоною для вашого втілення будуть е, або якісь посадовці, або можновладці, можливо, державні структури, служби, щось таке буде вам завадою. При цьому вам варто розуміти, що це все буде законно. Тобто оті дії правоохоронців будуть законними. Тому вам варто дуже дотримуватись усіх правил, норм закону, не порушувати їх в жодному разі, і з керівництвом своїм налагоджувати контакти, тоді вам це трішки буде допомогою. Якщо це стосується інших питань, але тут все ж таки йде все про роботу. Королева мечів перевернута і вісімка жезлів говорить про те, що, можливо, у вас є якийсь непримиримий ворог, з яким який вам може шкодити, або може за щось помсту влаштувати, або ще що. І це буде впливати на ваш результат. Але є така вам е, дуже гарна порада, що все, що відбувається в вашому житті, воно буде дуже швидко змінюватися. А як воно буде змінюватися, залежатиме від того, який напрямок ви будете обирати, що ви для себе там заплануєте, яким шляхом підете. Лише ви можете визначитися, чи буде, будете ви задоволені своїм результатом, тому що вам і так, і ні. А це говорить про те, що збалансуйте себе, визначіться із своїм напрямком, із своїми бажаннями, і тоді можете починати активно діяти, щоб ви могли отримати свій результат.